У перших щасливчиків гроші вже в кишенях. В Україні з першого червня дві тисячі дванадцятого року розпочались компенсаційні виплати. Триватимуть вони до двадцять п'ятого грудня. Понад два мільйони вкладників Ощадбанку колишньої С Р С Р вже отримали відшкодування на суму, яка сягає майже двох мільярдів гривень. Як відбувається загальна процедура видачі коштів та чи доводиться вкладникам вистоювати довжелезні черги за довгоочікуваною тисячею, з'ясовували наші журналісти.
З моменту, коли Ігор зателефонував на гарячу лінію Ощадбанку, пройшов місяць. А от сьогодні чоловік вже отримує свою тисячу гривень. Ігор розчарований, що більша частина грошей, які він вклав ще в Ощадбанк Радянського Союзу, пропала безвісті. Однак навіть цією сумою задоволений.
Подобалось те, що отримав, напевно, а місяць почекав. Перше, це от здав ті всі документи, через місяць отримати гроші.
Володимир компенсаційну тисячу гривень уже отримав. З приводу роботи працівників банку чоловік висловлює задоволення.
Приходиш, люди дуже добрі, працюють на своїх місцях. Погано не можу нічого не сказати, відносяться дуже добре.
Львівські вкладники отримують виплати в цивілізований спосіб, без ажіотажу та черг. Цьогоріч вони користуються привілеями, можуть отримати гроші на платіжну картку або ж забрати готівкою.
Більше двох мільйонів людей отримали свої вклади по тисячу гривень. Опозиція говорила, що такі виплати в даний момент є неможливими, але, як ми бачимо, добра робота уряду, злагоджена робота працівників Ощадбанку дала можливість вчасно, без великих скупчень людей зробити ці виплати.
Хто не встиг, то ще не запізнився. Програма з виплат компенсацій діятиме ще у вересні, тому вкладники Ощадбанку, які напередодні не зареєструвались на отримання тисячі гривень, ще зможуть все надолужити. Тим паче процедура видачі компенсацій є не такою виснажливою. Дефіциту з виплати знецінених заощаджень громадянам не існує. Вкладник з'являється у вказаний час, натомість банк уникає довжелезних черг. Марія Кужик, Анатолій Лопатченко, Вісник.